Безкоштовна електроенергія в багатоквартирному будинку відтепер стало реальністю, адже віднедавна сонячні електростанції можна встановити прямо на балконі абсолютно законно і зробити своє помешкання енергонезалежним.
Уряд запустив програму, яка дозволяє е, якби багатоквартирним будинкам, О С Б Б верніше, е, дозволяє отримати допомогу, якщо не помиляюся, компенсацію до одного мільйона гривень на встановлення саме таких сонячних електростанцій для своїх потреб. Там, щоб отримати компенсацію, там є певні умови, це провести енергоаудит, якщо не помиляюся, щоб визначити потенціал економії на такій станції, розробити проект встановлення сонячної електростанції, подати заявку до фонду енергоефективності та вже безпосередньо встановити там сонячну електростанцію. Після того встановлення, там, я так розумію, повинна приїхати чи комісія, чи якийсь інший орган контролюючий, який е, огляне повністю цю сонячну станцію та вже, по суті, видасть рішення про компенсацію такої інвестиції.
Охочих встановити сонячну станцію у себе в помешканні немало. Кажуть, це екологічно, економічно і в зв'язку з ворожими атаками практично повністю убезпечить оселю від наслідків можливих блекаутів.
Так как у нас практически вся электроэнергия производится в атомных электростанциях, как бы, ну, типа там очень большой процент, то это вредит, конечно же, природе очень сильно. И поэтому, так как, э, ну, надеюсь, их закроют и будут все солнечные батареи устанавливать или ветряки, то улучшится ситуация экологическая и так далее. Ну, это же разгрузит сеть в общем в стране, как бы. У нас нестабильная ситуация в стране по поводу энергетики, поэтому нужно бы. Но генератор не особо выгодно, сами понимаете.
Сонячні батареї, вони не шкодять довкіллю, вони менш затратні, у них дуже велике майбутнє, тому що за допомогою них можна виробляти дуже багато енергії в світі. І будь-яка людина, вона може її встановити в себе на даху, в своїй хижі.
Можуть бути, бути проблеми з електрикою, і щоб був запас.
Я знаю, що це вигідно. Що це вигідно, і якщо люди ставлять сонячні батареї, це економиться електрика. Я думаю, правильно було би, як у ці, у ті часи, то я б хотіла мати діло з державою. Я не вірю абсолютно частникам.
Ну, і думаю, що одними сонячними батареями людина не може обійтися в наших кліматичних реаліях. Все одно є необхідність додаткової енергії, яку забезпечує центральна мережа. Це все залежить від того, наскільки розвинуто суспільство і наскільки в суспільстві є необхідна кількість спеціалістів, які не просто знають, як це робити, але готові робити на благо суспільства, а не тільки на благо власного карману Поставити великі плантації сонячних батарей, які ми можемо бачити в нашому регіоні, а електроенергію продавати за кордон.
Ну, можливо, влітку, взимку, я не знаю, я знаю, хто має їх, і кажуть, що не вистачає. Коли от такі от похмурі дні, то просто не вистачає.
Плюсів в системі електрозабезпечення від сонця однозначно багато. Один із них – це те, що як би не зростали ціни на електропостачання від держави, тариф на сонце завжди прирівнюється нулю.
Це підтримка енергосистеми в цілому. Тому і уряд, і країна повністю стимулює такі е, будь-які організації, підприємства, домогосподарства, багатоквартирні будинки, стимулює встановлювати сонячні електростанції, щоб зменшувати навантаження на е, енергосистему в цілому як держави. Щодо мінусів, ну тут важко сказати, тому що е, якщо говорити за системи накопичення, в них також є строки експлуатації. Якщо говорити за сонячні панелі, ну там прям тридцять років вони можуть працювати безперебійно е, та надавати, генерувати, тобто електроенергію. Тому з мінусів тут важко що знайти. Єдине, що навіть якщо встановлювати велику потужність акумуляторів, це досить дорого. І ми можемо живитися е, цією електроенергією по мірі споживання. Якщо у нас умовно є там два кіловата чи двадцять кіловат електроенергії в акумуляторах, споживання будинку там на освітлення всього там іде нехай десять кіловат, то це є у нас дві години електроенергії. Якщо нам треба більше, то відповідно ми будемо збільшувати саму ємність акумулюючу.